Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Поліанна дорослішає. Розділ четвертий. Місіс Керю і гра. Бостон виявився для Поліанни новим досвідом. І, безперечно, Поліанна для Бостона, для тієї його частини, якій випала честь познайомитися з дівчинкою, теж виявилась цілковито новим досвідом. Поліанна казала, що їй подобається Бостон, але вона б хотіла, щоб він не був таким великим. Розумієте? Дуже серйозно пояснювала вона місіс Керю наступного дня після свого приїзду. Мені б хотілося побачити геть усе, а я не можу. Точнісінько, як на званих обідах тітоньки Полі. Забагато всього, чого хочеться з'їсти. А тут побачити. Я маю на увазі, хочеться всього покуштувати, тобто побачити. А треба вирішувати, що саме. Звісна річ, я задоволена, коли всього так багато, підсумувала Поліанна, перевівши віддих. Бо це добре, коли багато всього. Я маю на увазі всього хорошого. Я ж не кажу про ліки або похорон, але водночас я не можу дати собі ради, бо всього хочеться. Наприклад, хотілося б, щоб звані обіди тітоньки Полі розтяглися на будні, коли немає тістечок чи пирогів. Те саме я відчуваю і у Бостоні. Мені б хотілося забрати частину його додому, до Белдінгсвіля, щоб мати щось також на літо. Але, зрозуміло, це неможливо. Міста ж не торти, та й торт не можна зберігати дуже довго. Я вже пробувала, але вони висихають, особливо збиті вершки. Я так думаю, що треба ласувати збитими вершками, коли вони є. І те саме стосується приємних днів у гостях, у чужому місті. Отож я б хотіла оглянути його все, доки я тут. Поліанна, на відміну від тих людей, що вважають, буцімто знайомитися зі світом треба, починаючи з найвіддаленіших куточків, почала оглядати Бостон зі свого безпосереднього оточення на мальовничому бульварі Комонвелт-Авеню, в будинку, що став зараз її домівкою.
Разом зі шкільним навчанням це заняття забирало весь її вільний час упродовж кількох днів. Так багато всього треба було побачити і вивчити, і все було таке чарівне і гарне, починаючи з маленьких гудзиків у стінах, що наповнювали кімнати світлом, до величезних мовчазних зал, прикрашених свічадами і картинами. Не бракувало також чудових людей, з якими треба було познайомитися. Бо крім самої місіс Керю була також Мері, що витирала пил у кімнатах, відчиняла двері на дзвінок і щодня проводжала Поліанну до школи і забирала її звідти пополудні. Була також Бріджит, що мешкала на кухні і куховарила, Дженні, котра подавала на стіл, і Перкінс, який керував автомобілем. І всі вони були такі славні, але такі різні. Приїзд Поліанни припав на понеділок. Тож до першої неділі минув майже тиждень. Сяючи, спустилася вона того ранку сходами. Обожнюю неділі, зітхнула вона щасливо. Справді? Перепитала місіс Керю голосом людини, що не любить жодного дня календаря. Так, особливо завдяки церкві та недільній школі. Ви що більше любите, церкву чи недільну школу? По щирості я, почала місіс Керю, яка дуже рідко відвідувала церкву і ніколи не ходила до недільної школи. Важко навіть вибрати, правда? Допомогла й Поліанна серйозно, хоч очі їй сяяли. Але я таки люблю більше церкву через свого батька. Знаєте, він був пастором. І, звісна річ, він зараз у раю разом з мамою і рештою наших. Але я дуже часто намагаюся уявити його тут, на землі. І найпростіше уявити його в церкві, коли він читає проповідь. Я заплющую очі і уявляю собі тата. І це дуже мені допомагає. Я така щаслива, що можна собі стільки всього науявляти. А ви? Я, Поліанно, щодо цього не дуже впевнена.
Але ж ви подумайте, наскільки красивіші речі ми собі уявляємо, ніж ті, що ми насправді маємо. Я, звісно, не кажу про ваші речі, бо ваші насправді дуже гарні. Місіс Керю намірялась сказати щось сердите, але Поліанна не дала їй вклинитись. І правду кажучи, мої теперішні справжні речі набагато кращі, ніж були свого часу. Але увесь час, коли у мене були проблеми з ногами, я не могла ходити, я знаю, уявляла і уявляла, скільки сили було. Та й тепер, ясна річ, я частенько це роблю. Якось про батька і таке інше. Ось також сьогодні я уявляла собі батька за кафедрою в церкві. То коли ми підемо? Підемо? Ну, я маю на увазі до церкви. Ні, Поліанно, я не піду. Тобто я б радше не пішла. Місіс Керю прокашлялась і спробувала пояснити, що вона взагалі ніколи не ходить до церкви. Тобто майже ніколи. Але дивлячись у щасливі очі Поліанни на довірливому щирому личку, вона не спромоглась закінчити фразу. Я так думаю, десь чверть на одинадцяту, якщо підемо, проказала вона майже роздратовано. Це тут дуже близько. Отак сталося, що місіс Керю того сонячного вересневого ранку зайняла родинне місце Керю в елегантній ошатній церкві, до якої вона ходила ще дівчинкою, і яку досі періодично підтримувала фінансово. Поліанну недільна відправа сповнила радістю і захватом. Чарівний спів церковного хору, опалесцентне світло з вітражних вікон, піднесений голос проповідника і побожне шепотіння молитов у натовпі справили на дівчинку таке враження, що вона якийсь час не могла вимовити ні слова. Вже повертаючись додому, вона нарешті захоплено відітхнула. Ох, місіс Керю, я саме думаю, яка я щаслива, що ми можемо жити день по дню, а не всі дні одразу.
Місіс Керю насупилась і різко глянула на дівчинку. Місіс Керю не схильна була слухати проповіді. Їй достатньо було вже того, що вона змушена була вислухати від проповідника з кафедри. І вона сердито сказала собі, що не бажає чути те саме вдруге від дитини. Більше того, оця теорія жити один день по дню становила особисту доктрину Делли. Чи ж не Делла повторювала вічно? Рут, треба жити хвилина по хвилині, а упродовж хвилини людина може витримати все, що завгодно. Он як? Сухо відгукнулась місіс Керю. Так, ви тільки подумайте, якби я мала прожити одночасно вчора, сьогодні і завтра, зітхнула Поліанна. Це ж скільки надзвичайно чудових речей! А так, у мене було вчора, зараз я живу сьогоднішнім днем, а ще у мене є завтра, на яке я тільки чекаю. І ще наступна неділя. По щирості, місіс Керю, якби це не була неділя і не оця тиха вуличка, я б кинулась кружляти і кричати, і верещати, просто не витерпіла б. Але оскільки сьогодні таки неділя, я мушу потерпіти, доки дійду додому. І там уже заспіваю гімн, найрадісніший гімн, який я знаю. А знаєте, який гімн найрадісніший? Знаєте, місіс Керю? Ні, я б так не сказала, стиха відповіла місіс Керю, з таким виглядом, наче вона намагається знайти щось давно загублене. Коли все настільки погано і гадаєш, як тобі скажуть, що можна все витримати завдяки тому, що переживаєш страждання поступово, день по дню, дивно почути, як гарно, що можна переживати щастя поступово, день по дню, і немає необхідності зазнати всього щастя одразу, в один день. Наступного ранку, в понеділок, Поліанна вперше вирушила до школи сама. Вона вже добре вивчила шлях, до того ж доволі короткий. Поліанна з радістю відвідувала школу. То була невеличка приватна школа для дівчат, але однаково то був новий досвід, а Поліанна любила будь-який новий досвід. Місіс Керю натомість не любила жодного нового досвіду. А того дня їй випало чимало всього нового.
У людини, яка від усього втомилась, компанія іншої людини, якій дає радість усе нове і несподіване, викликає роздратування, коли не щось гірше. Місіс Керю була більш ніж роздратована. Вона впала у відчай. Але по щирості вона змушена була зізнатись собі, що якби хтось запитав її про причини такого відчаю, вона змогла б навести лише одну. Тому що Поліанна така щаслива. Але місіс Керю навряд чи хотіла б дати таку відповідь. У листі до Дели, однак, місіс Керю написала, що слово «щастя» діє їй на нерви, і що насправді вона б не хотіла зазнати його знову. Вона визнала, що Поліанна досі утримується від проповідей та повчань і досі не намагалась схилити її до гри. Щоправда, дівчинка безперервно розмовляла з місіс Керю про радість, а зрозуміла, що у людини, якій радість незнайома, такі розмови викликають неприязнь. На другому тижні перебування Поліанни у місіс Керю роздратування господині, досі сяк так стримуване, вилилося відкрите невдоволення. Безпосереднім приводом до того став оптимістичний висновок Поліанни на завершення чергової історії про одну даму з жіночої допомоги. Вона брала участь у грі, місіс Керю. Ви, мабуть, не знаєте, що за гра. Я вам розповім. Це чудова гра. Але місіс Керю заперечним жестом зупинила дівчинку. Не варто, Поліанно, запротестувала вона. Я знаю про гру. Моя сестра мені все розповіла. І, мушу сказати, така гра не для мене. Звісно, не для вас, місіс Керю, вигукнула Поліанна, квапливо перепрошуючи. Я не мала на увазі пропонувати вам гру. Ви однаково не змогли б у неї грати. Я б не змогла, вирвалось у враженої місіс Керю, не готової визнати, буцімто вона не змогла б, попри те, що вона насправді не бажала. Хіба не очевидно? Реготнула Поліанна. Гра полягає у тому, щоб знаходити підстави для радощів у всьому, що трапляється. А вам не випадає навіть почати, бо у вас немає підстав ні для чого іншого, крім радощів. У вашому випадку просто немає гри, правильно?
Обличчя місіс Керю спалахнуло жаром. З досади вона сказала більше, ніж мала намір сказати. Ні, Поліанно, я не можу з цим погодитись, заперечила вона крижаним тоном. Я б сказала радше, я не знаходжу найменших підстав, щоб радіти. Якусь мить Поліанна сторопіло дивилася на співрозмовницю. Тоді аж відсахнулася вражено. Місіс Керю, чому? Видихнула вона. А що хорошого у мене є? З викликом запитала жінка, геть забувши про своє рішення не дозволяти Поліанні проповідувати. Та ж геть усе, промимрила Поліанна, яка ще не отямилась від здивування. Ось у вас такий гарний будинок. Це тільки місце для прийому їжі та сну. А я не хочу ні їсти, ні спати. Але у вас так багато пригарних чудових речей, нерішуче зазначила Поліанна. Вони втомлюють мене. А ще автомобіль, на якому ви можете будь-куди поїхати. Я нікуди не хочу їхати. Поліанна голосно охнула. Місіс Керю, подумайте, скільки цікавих людей і речей можна побачити. Поліанно, вони мені не цікаві. Поліанна замовкла ошелешено. На її обличчі відбилось глибоке занепокоєння. Але ж, місіс Керю, не вгавала вона, мені траплялось так, що до гри приставали люди, яким випадало чимало лиха. І що гірше їм було, то більше приводів для радощів вони мали знаходити у своєму становищі. Та коли немає жодного лиха, я й сама не знаю, як грати в цю гру. Якийсь час місіс Керю мовчала. Вона сиділа непорушно, дивлячись у вікно. Поступово вираз сердитого заперечення на її обличчі змінився на безнадійний сум. Вона дуже повільно обернулась до дівчинки і сказала: «Поліанно, я не думала, що розповідатиму тобі про це, але вирішила розповісти. Я поясню тобі, чому я не здатна радіти ні з чого, що маю». І вона стала розповідати історію Джеммі, чотирирічного хлопчика, який довгих вісім років тому неначе вийшов в інший світ, міцно зачинивши за собою двері.
І ви ніколи відтоді його не бачили? Несміливо перепитала Поліанна з вологими від сліз очима. Ніколи. Але ми його знайдемо, місіс Керю. Я впевнена, ми його знайдемо. Місіс Керю сумно похитала головою. Я не зуміла. Я всюди шукала його, навіть за кордоном. Але ж він десь має бути. Поліанно, він міг померти. Поліанна розпачливо зойкнула. О, ні, місіс Керю, благаю, не кажіть так. Уявляємо його живим. Ми це можемо, і це допоможе. А коли ми уявлятимемо його живим, то ми так само зможемо уявляти, що знайдемо його. І це допоможе набагато більше. Але, боюсь, Поліанно, він мертвий, схлипнула місіс Керю. Ви ж не знаєте цього, напевно? Занепокоєно спитала дівчинка. Ні. У такому разі ви це тільки уявляєте, переможно ствердила Поліанна. А якщо ви можете уявити його мертвим, то можете так само уявити його живим. А це буде набагато приємніше. Хіба ж ні? А одного чудового дня ви його знайдете, я впевнена. Місіс Керю, ви ж тепер можете приєднатись до гри. Ви можете грати заради Джемі. Ви можете радіти кожному дню, бо кожен день наближає вас до миті, коли ви нарешті відшукаєте його. От бачите? Але місіс Керю не бачила. Вона звелась на ноги і проказала пригнічено. Ні-ні, дитино, ти не розумієш, не розумієш. Біжи собі, прошу тебе. Почитай чи знайди собі якусь справу. Мені голова болить, мені треба лягти. Поліанна з виразом зосередженої тривоги на обличчі повільно вийшла з кімнати.